Сенсація. Фінляндія будує стіну Яценюка. Ось доказ. Фінська преса опублікувала фото, на якому бачимо, що країна-член НАТО копіює український досвід. Фінляндія планує звести 200 кілометрів паркану на своєму кордоні з Росією. Та сама стіна виявилась нашим ноу-хау, який через 10 років повторюють країни Європи для власної безпеки. Ми розповімо вам деталі, про які ви могли не знати. Прем'єр Арсеній Яценюк у вересні 2014 року на засіданні першого постмайданного уряду презентував план будівництва. Москва була обурена. Через кілька днів глава путінської адміністрації Іванов виступив із своїм попередженням. Строительство проекта «Стена» на границе Украины и России сделает невозможным восстановление отношений между странами. Заява такого рівня означала, що Москва поставилась до питання серйозно. Путін публікував одну за одною статті про «один народ». А один народ не міг бути розділений кордоном, бо це руйнувало всю історичну містифікацію російського фюрера. Росія розпочала інформаційну кампанію проти проекту. Московська пропаганда спустила всіх собак, своїх у себе і своїх в Україні. У Києві безперервно працювала проросійська псарня на каналах 112, ЗІК, NewsOne, Інтер, Наш. Їхні прізвища відомі – Шарій, Монтяни, Шуфричі, Рабіновичі та багато інших. До цькування безпекового проекту в Україні включились і ті, хто планував підважити тодішній уряд у власних планах боротьби за владу. Було найнято колишнього регіонала Онищенка, який втратить 30 мільйонів доларів на антиурядовій кампанії. Про це соратник Януковича згодом сам зізнався західній пресі. Тотальна кампанія кремлівської ГБшні виявилась успішною, їй вдалося налаштувати багатьох українців проти безпекового проекту, а по суті проти самих себе, проти безпекових інтересів своєї держави. Проект «Стіна» захищав Україну від російських диверсантів, від перекидання на територію України арсеналів зброї, контрабанди, від того, щоб зупиняти озброєних до зубів російських вояк, які в 2014 році, за їхніми словами, випадково блукали територією нашої держави, а насправді підривали воєнні склади, комунікації і проводили розвідку. Кожен метр облаштованого кордону забирав у Росії можливості диверсій. В інтернеті поширені меми з приводу стіни. Де стіна? Чи допомогла вона зупинити росіян у 2022 році? Даємо відповідь. Стіна є. Проект завершено. Про це свідчить заява прикордонслужби у 2021 році. За офіційними даними, загалом облаштовано 403 кілометри протитранспортних ровів, збудовано 332 кілометри рокадних доріг, 149 переходів доріг через яри, 99 кілометрів металевих парканів та 62 кілометри загороджень зі спіралі і єгоза. Наголосимо на цій цифрі – 400 кілометрів протитранспортних ровів. Зазначимо, немає жодних свідчень, що у лютому 2022 року російська техніка прорвалась через ці рови. Натомість безліч фото і відео, як окупанти вдираються в Україну через облаштовані пропускні пункти, щойно заасфальтованими дорогами.
Безпекова місія могла б бути ще більшою, якби, готуючи країни до оборони, Збройним силам була б надана можливість додатково облаштовувати кордон мінними загородженнями, зубами дракона, підготовленими позиціями дальнобійної артилерії. Ця лінія оборони з перших днів війни вимагала б від росіян високої ціни. Проте навіть сьогодні, як свідчать карти Deep State, ворог так і не спромігся отримати контроль над ділянкою кордону під Харковом. Обладнані позиції залишаються нашою оборонною лінією. Схожі проекти будівництва кордону реалізували у себе майже всі європейські країни, яким випало лихо жити поряд із російським кровожерливим ведмедем. З початку війни українська влада теж почала відбудовувати український кордон. Все це є черговим підтвердженням того, що рішення у 2014 році було правильне. Отже, стіна є. Її приклад використовують країни НАТО, будують, визнаючи її ефективність. Вже під час війни ініціативу прем'єра-міністра Арсенія Яценюка продовжено і в самій Україні. А нам залишається подякувати всім вам, хто попри жорстку російську пропаганду зберігає критичний розум і не прогинається під впливом інформаційних операцій ФСБ. Підписуйтесь на наш канал, щоб разом розкривати російські фейки та дізнаватись правду такою, якою вона є. Це потрібно для нашої спільної перемоги.